Друзі, вітаю вас! Ви слухаєте та дивитеся черговий випуск радіобесіди «On time». У студії для вас працює Світлана Гнатенко, а наш гість сьогодні – провідний фахівець відділення цивільного захисту 2-го державного пожежно-рятувального загону Головного управління ДСНС України у Рівненській області з охорони об'єктів, майор служби цивільного захисту Ігор Шевчук.
Ігор Шевчук з березня 2022 року працює у другому державному пожежно-рятувальному загоні Головного управління ДСНС України в Рівненській області з охорони об'єктів на посаді фахівця відділення цивільного захисту. З січня поточного року дотепер є провідним фахівцем обумовленої структури. Освіту за спеціальністю пожежна безпека здобув у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності та Черкаському інституті пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля Національного університету цивільного захисту України. Після закінчення вищих навчальних закладів протягом 10 років працював на різних посадах у Вараському міському секторі Головного управління ДСНС України в Рівненській області. Стаж служби понад 15 років. Має спеціальне звання майор служби цивільного захисту.
Щорічно 17 квітня Україна відзначає офіційне професійне свято День пожежної охорони. Тому напередодні цієї дати ми, власне, і запросили вас, пане Ігорю, до нас у студію. Раді, що ви завітали. Ви є провідним фахівцем відділення цивільного захисту. Тож, перше питання, а що належить до завдань цивільного захисту, поясніть, будь ласка, і які завдання саме ваші як провідного фахівця і ваших колег?
Взагалі, якщо перераховувати всі завдання, які ми виконуємо, то буде трішки довго. А з основних це постійний контроль за протипожежним станом об'єктів філії ВП Рівненська АЕС. Це здійснюється і під час щоденних чергувань, так само під час обстежень об'єктів Рівненської АЕС згідно графіку, який затверджений головним інженером. Також ми допускаємо працівників до виконання тимчасових вогневих робіт. Це є первинний допуск, а також контроль за виконанням цих вогневих робіт. Також для новоприйнятих працівників, а також представників підрядних організацій, які виконують ремонтні роботи на об'єкті, проводяться вступні інструктажі. Ну і, звичайно, це проведення масової роз'яснювальної роботи під час щоденних чергувань фахівцями відділення цивільного захисту.
Доволі багато у вас Щоденної такої роботи повсякденної.
Так.
Звісно, набагато краще не усувати наслідки пожежі чи інших якихось надзвичайних ситуацій, а попереджати їх. І велику роль у цьому саме відіграє систематична інформаційно-роз'яснювальна робота серед персоналу станції. Як саме ви таку роботу організовуєте?
Ну, взагалі, все, звичайно, починається з інструктажу. Тобто це вступний інструктаж. Також ми приймаємо участь у прийнятті заліків з тими працівниками, які проходять навчання в навчально-тренувальному центрі. Вони після закінчення навчання проходять практичні навчання на нашому полігоні, це з використанням первинних засобів пожежогасіння. Під час чергувань на об'єкті проводиться інформаційно-роз'яснювальна робота з персоналом станції. Це як групові бесіди, так і індивідуальні, з врученням пам'яток на різну тематику. Це може бути і пожежна безпека і в побуті, і небезпека під час використання легкозаймистих речовин та горючих рідин. Це так само може бути утримання та експлуатація установок пожежогасіння. Це пожежна небезпека під час чи то весняно-літнього, чи то осінньо-зимового пожежонебезпечного періоду. Це і запобігання пожеж в природних екосистемах і так далі.
Тобто таке розгалуження в залежності від умов іде така класифікація вже. Якраз розпочався весняний період, попереду літо, а це, як відомо, особливо пожежонебезпечний період. В цей час багато людей відпочивають на природі, зокрема в лісових масивах. Тож давайте нагадаємо, яких правил пожежної безпеки потрібно дотримуватися під час перебування ось у таких місцях відпочинку.
Взагалі на сьогоднішній час багато лісових масивів є нев'їзними, скажімо так. Ну, це зумовлено впровадженням в країні воєнного стану. Тому в такі лісові масиви в жодному разі не варто в'їжджати або ходити там пішки. А що ж стосується тих лісових масивів чи то паркових зон, де люди можуть вільно відпочивати, то ні для кого не є секрет, це основні такі базові правила, що розведення багать необхідно робити у спеціально відведених місцях, тобто готувати їжу у місцях, які пристосовані для цього, це можуть бути мангали і тому подібні прилади. Не курити в лісових масивах, не викидати недопалки з вікон автомобілів на придорожні смуги, тому що це також може спровокувати пожежі. В жодному разі не залишати скляну тару або пластикову тару в лісах, тому що це також мало того, що забруднює нашу екосистему, але також може спровокувати виникнення пожежі. Якщо ж, наприклад, дачні масиви або і житловий фонд прилягає безпосередньо до лісу, то необхідно утримувати в чистоті от той проміжок, який є між лісом та житловими будівлями, щоб в жодному разі пожежа не поширилася як від будівлі до лісу, і так само навпаки.
І якщо був відпочинок з розведенням багаття, то, звісно, його...
Так, після завершення приготування їжі чи відпочинку багаття обов'язково слід загасити, ні в якому разі не лишати багаття незагашеним.
Майже щороку люди, котрі мають дачні ділянки, спалюють сміття, залишки там трави якоїсь, сухостій. Чи дозволяється це робити за правилами пожежної безпеки і як правильно таке сміття утилізовувати?
Взагалі випалювання сухої трави або залишків рослинності згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення заборонено. Вже з початку цього року в нас в області зареєстровано більше 700 пожеж на відкритих територіях. Це в декілька разів більше, ніж за аналогічний період минулого року. В районі Вараському виникло 65 пожеж на відкритих територіях. Тобто це дуже великі цифри. Якщо по області говорити, то це загальною площею більше 460 гектарів вигоріло, грубо кажучи, такої сухої трави. І також не обійшлося без летальних випадків. Внаслідок таких пожеж загинуло 2 людини. Це в нас в області. Що стосується дачних ділянок, то, звичайно, свою ділянку і навколо неї треба утримувати в чистоті. В жодному разі не спалювати це сухе листя, траву, а якомога частіше скошувати, загрібати і або ж вивозити, або робити так звані компостні ями.
А якщо пожежа все ж таки вже сталася, що потрібно робити, нагадайте, як потрібно себе поводити і, звичайно, за якими номерами телефонів потрібно звертатися?
В першу чергу, при виникненні пожежі, незалежно чи це ви знаходитесь в будівлі, чи десь на відкритій місцевості, необхідно зателефонувати в службу порятунку за номером 101 або 112. Це номер безпосередньо в той районний центр, звідки ви телефонуєте.
Повідомити про коротку інформацію про пожежу, що горить, якщо це місто чи село, то за якою адресою, чи є якісь постраждалі, чи можливе перебування людей в будівлях, і своє прізвище. Також паралельно з цим треба евакуюватися, евакуювати себе, евакуювати тих, хто потребує допомоги. І якщо ж ви впевнені в тому, що можете якось запобігти поширенню пожежі або локалізувати її, є якісь первинні засоби пожежогасіння, то необхідно ними скористатися. Це мінімізує наслідки тої чи іншої пожежі.
Професія пожежного вкрай відповідальна і дуже важлива. І вогнеборці повинні бути фізично і теоретично добре підготовлені, адже від їхнього професіоналізму якраз і залежить життя людей. Як вдосконалюєтесь і підвищуєте свою кваліфікацію?
В нас в службі з вересня по травень є навчальний рік. Це мається на увазі в повсякденній діяльності є певні години, які відведені на службову підготовку. Службова підготовка включає в себе як теоретичні, так і практичні заняття. Це є і тактична підготовка, і профільна підготовка, спеціальна фізична підготовка і загальна фізична підготовка, де відпрацьовуються нормативи з тої чи іншої підготовки, ну і також практичні заняття. Також один раз на 5 років кожен офіцер повинен пройти підвищення кваліфікації. Це відбувається на базі вищих навчальних закладів системи ДСНС України.
Пане Ігорю, ми з вами колеги, адже управління інформації багато років поспіль співпрацює з ДПРЗ, Державним пожежно-рятувальним загоном, тому що у нас спільні цілі – працювати з людьми, інформувати, вести роз'яснювальну роботу. На вашу думку, наскільки це важливо, ось така робота і співпраця?
Я думаю, що це є важливим, тому що люди, навіть ті, які не працюють на Рівненській атомній електричній станції, дізнаються більше про діяльність ДПРЗ, тому що висвітлення будь-яких чи то спільноблочних навчань, практичних тренувань, спортивних змагань, офіційних заходів – це все відбувається завдяки співпраці ДПРЗ та управління інформації та зв'язків з громадськістю.
А в плані висвітлення ось саме дотримання правил пожежної безпеки, чи є така співпраця ефективною саме в цьому напрямі?
Думаю, що так, тому що це і Друковані видання, тобто розміщення тих чи інших матеріалів з питань пожежної безпеки в газеті, проведення радіобесід, ну а також тематичні відеоролики, як для прикладу були минулого року щодо безпечного використання газових горілок, генераторів, павербанків і тому подібних пристроїв. Тому, я думаю, це актуально. Також важливим напрямком співпраці УІТЗГ та ДПРЗ є організація екскурсій для учасників навчального процесу як наших міських шкіл, так і інших шкіл в рамках проведення проекту «Ядерна школа», де школярі дізнаються більше про діяльність самої атомної електричної станції і так само тих об'єктів, які дотичні до її охорони, до забезпечення фізичного захисту, ну і так далі.
В рамках цього проєкту діти відвідують і безпосередньо ваш державний загін.
Так, вони прибувають до нас на екскурсію, ознайомлюються з усією матеріально-технічною базою пожежно-рятувальної частини, відвідують музей. Їм дуже цікава пожежна техніка, тому що не кожен школяр може побачити саме таку техніку в якихось інших підрозділах, тому що наявність специфічної техніки або спеціальної техніки передбачено діяльністю самого об'єкту. Також під час проведення цих екскурсій для дітей дуже цікаво приміряти на себе бойовий одяг, чи то тепловідбивні костюми, спорядження, апарати захисту органів дихання та зору, спробувати за допомогою вогнегасника погасити імпровізовану пожежу, яка розводиться у спеціальних ємностях. Ну, я рахую, що це дуже цікаво та корисно для дітей.
Рівненських атомників і особовий склад другого державного пожежно-рятувального загону об'єднує спільна мета – це безпечна і надійна робота енергоблоків атомної електростанції. Це, звісно ж, додає відповідальності, адже одна із основних місій вашого підрозділу якраз забезпечення охорони стратегічного об'єкту. От наскільки це важлива справа і яка команда професіоналів працює в цьому напрямі?
Другий державний пожежно-рятувальний загін – це один з найбільших підрозділів Рівненської області. Тому пожежно-рятувальні підрозділи 2 ДПРЗ несуть службу 24 години на добу, 7 днів на тиждень і завжди готові прийти на допомогу або ж відреагувати на ту чи іншу надзвичайну ситуацію, яка може виникнути на об'єктах Рівненської АЕС або ж її прилеглій території. Краще постійно проводити практичні тренування, відпрацьовувати навики і бути готовим, аніж усувати наслідки надзвичайних ситуацій.
Ну що ж, друзі, на цьому наш випуск радіобесіди «On time» добігає кінця. У студії працювала Світлана Гнатенко, а спілкувалися ми сьогодні з провідним фахівцем відділення цивільного захисту 2-го державного пожежно-рятувального загону Головного управління ДСНС України у Рівненській області з охорони об'єктів Ігорем Шевчуком. Поспілкувалися на важливу тему дотримання правил пожежної безпеки і сподіваюся, що поради мого співрозмовника будуть для вас корисними. Дякую вам, пане Ігорю, за цю розмову. Вітаю вас та ваших колег з прийдешнім професійним святом і бажаю успіхів у вашій подальшій службі.
Дякую.
А усім нам мирного неба, витримки та сил. Побачимось і почуємось у наступних ефірах. На все добре!